Півонія Albert Crousse. Це чарівна півонія. Період цвітіння припадає її на червень, і в цей час утворюються на міцному стеблі пишні квітки ніжно-рожевого відтінку. Розпускаючись, бутони півонії цього старовинного сорту починають нагадувати сильномахрові ароматні троянди. А до кінця цвітіння кінчики пелюсток бліднуть до кремового кольору. Пелюстки ніжні, злегка посічені, що надає квітці особливої краси. Квітка досягає до 20 см. Вишукана кольорова гама з плавними переходами відтінків. Великі густомахрові квіти ідеально підходять для саду та для зрізу. Має приємний аромат і має високу стійкість до хворіб та шкідників. Кущ досягає до 1 метра, а листя має темно-зеленого відтінку, глянцеві. В букеті цей сорт виглядає просто шикарно завдяки своїми пишними формами. Це справжній фаворит серед півоній, який підкорив серця багатьох садівників.